Ми тут не згадуємо ще Карабахський конфлікт, також можна його назвати в деякій мірі, його Росія роздмухала, тому що Росії завжди потрібні якісь гарячі точки. В Карабах там трохи інше, там виходить, що така ситуація, коли <clears throat> вірмени взяли Карабах, то на місці, де були цвинтарі азербайджанців, вони побудували військові частини і зробили там плац, на якому ходили і тягнули ножку солдати. І їхні офіцери вищі говорили цим солдатам, що ви розумієте, що ви зараз чеканите крок і там плюєте на плац, плюючи, в принципі, на ті могили, які під вами зараз знаходяться. Ви розумієте, що зроблять з вами азербайджанці, якщо вони сюди повернуться? От такі методи, але це методи не були азербайджанськими, чи, вірніше, не були вірменськими. Це те, що пробивалося спецслужбами Росії, і ви, мабуть, знаєте, що Вірменія, наприклад, визнала те, що приєднання Криму до Росії. Це таке як знакове питання. Хто наші союзники і хто наші вороги найближчі. Вахтанг Кілаурідзе, ми от з полковником нас на 3 дні запросили в кінці минулого року в Грузію. Там ще азербайджанські вояки приїхали, було таке братство вояків грузинів, українців і азербайджанців.
Напевне, це відчували ті ж армяни ще тоді, коли вони воювали, в принципі, проти Грузії, а ми за Грузію. Але вони намагались не воювати проти нас, проти українців. Тобто нам Бог дає можливість об'єднати всі оці нації, пригнічені російським чоботом, і кінець кінцем дати можливість, як було написано на прапорах УПА, за вашу і нашу свободу.